Привіт всім! Хочу показати свої спрейки, трояндочки спрейки. Вони невеличкі. І квіточка така невеличка, і самі кущики невеличкі. У мене три сорти. І сорти не знаю які. Може, хтось підкаже у коментарях. Отака помаранчева. Оце перша трояндочка. Вона розквітла десь, може, тиждень, півтора тиждень тому. А потім розквітла інша, а ця вже починає вигоряти. Отакий помаранчевий. Камера передає коректні кольори. Такий помаранчевий колір, невеличкі. Вони дуже тендітні, тендітні. <laughs> Маленькі такі, ліліпутські, красиві. Ось така рожева ще. Не знаю теж, як назва, але щось підхватила хлороз. Вон, бачите, листя світліють, жилки темні, темно-зелені. Сама квіточка чудово себе почуває, дуже красива. Це я у минулому році посадив, у 22-му році, зараз 23-й рок. Кущик невеличкий такий, мабуть, наступного року ще буде більший, ще більше квіточок. Але ж вони такі, ну, цікаві. Цікаві. Цікаві трояндочки. Вони прикрасять любу клумбочку у вас на подвір'ї. І ось такий ще одна третя кольору, кремового кольору. Ось так виглядає. Це не білий, дійсно не білий. Це кремовий, не знаю, як там камера передає, кремовий чи не кремовий колір. Теж красиві такі, тендітні. Пуп'янок дуже багато, хоча і другий рік всього лиш, але пуп'янок дуже багато. Ось так виглядає в мене клумбочка із трьох спрейок. Ну, дуже красиві. І в додаток хочу показати, в мене клематіс квітне. Це пізній клематис, не знаю, як його назва. Дуже шикарно, дуже рясно, багато квіточок. Такий насичений синьо-бордовий колір.
цих квіточок. Красиві такі квіточки, невеличкі. В порівнянню з іншими сортами, які в мене є, це невеличкі. Сорти можете подивитися в мене на каналі. В мене є два відео двох інших моїх клематісів. Теж дуже красиві. Але це простенькі, можна сказати. Ну, вони не пухнасті, вони ну, такі звичайні, звичайний клематіс. Але він квітне дуже рясно. Ось так виглядає парканчик, на якому він розташувався. Дуже красиво. Поряд дейція. Квітне вже 1,5 тижні. Невеличкий кущик. Ось так. Всім дякую. Всім пока.